Ми майже побудували скло, ну, вікно. Так, тепер ми будуємо кришу. Так, беремо деревину. Ну, і ось ми побудували кришу. Ну, а зараз, ну, ми для вас можемо навіть інтер'єр в будинку зробити. Опс. Ми поставили кра... ну, ліжко, сундук, навіть два сундука можемо, ну і піч. Можемо навіть верстак поставити. А далі, якщо вам вже захочеться, ви можете приручити і, і собаку, і кота. Це вже якщо вам захочеться.
Зараз ми, е, ми навіть вам покажемо, як приручити кота. Ну, в грі це як оцелот. Так. От ми создали оцелота. Зараз будемо його приручати. О, бачите, ви берете рибу і на оцелота. Потім ми, потім ми создаємо собаку, вовка, і приручаємо його кісткою. Ось ми і приручили собачку. Ось так. І на цьому ми закінчуємо наш дім. Бувайте!